Аталанта готова продати Маліновського. Циганков отримав несподіваний варіант відходу з «Динамо». Шахтар відхилив дві пропозиції за Мудрика. Тим часом всім привіт, з вами я, Мейсон, пігнали до новин. Челсі офіційно оформив перехід Фофана за сімдесят п'ять мільйонів фунтів. Центральний оборонець Лестера Уеслі Фофана пішов на підвищення у лондонський гранд. Челсі наполегливо намагалися підписати двадцятиоднорічного француза. Після кількох спроб трансфер все ж таки відбувся. Фофана підписав зі синіми контракт аж на сім років. Лестер заробив на своєму провідному оборонцеві сімдесят п'ять мільйонів фунтів. Сам Уеслі дуже прагнув переїхати на Стемфорд Брідж і навіть був покараний виключенням зі заявки лисиць, але все ж таки досягнув свого. Зауважу, що два роки тому Лестер заплатив за Фофана Сент-Етьєну тридцять п'ять мільйонів євро. Більшу частину минулого сезону футболіст пропустив через страшний перелом, але в кінці повернувся на хороший рівень – дванадцять матчів, один гол. Швед проходить медогляд у Шахтарі. Український легіонер Мар'ян Швед повертається в У П Л. Мехелен та Шахтар досягли домовленості про перехід Мар'яна Шведа до табору гірників. двадцятип'ятирічний форвард вже перебуває в Україні. Гравець проходить медичне обстеження та завершує трансфер. До слова, з сім'ї сватали Шведа в Шахтар ще минулого місяця. Українець заради переходу навіть відмовився тренування з бельгійцями, чим виклав гнів головного тренера. Нагадаю, що Швед приєднався до Мехелена на правах оренди Селтіка у серпні дві тисячі двадцятого року, а через рік став повноцінним гравцем команди. Загалом провів за бельгійців шістдесят два матчі, в яких забив вісім голів і віддав шість асистів. Трансфермаркет оцінює гравця у дев'ятсот тисяч євро. Динамо розглядає екзотичного новачка на заміну Циганкову. Журналіст Ігор Бурбас розповів цікавий інсайт щодо перестановок Динамо перед закриттям трансферного вікна. Окрім майбутнього трансферу Кабаєва, журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі повідомив про можливе підписання вінгера з Ямайки. Потенційний новачок виступає на правому фланзі атаки та може стати потенційною заміною Циганкова, якого вже вкотре відправляють з київського «Динамо» в Європу. Слід відзначити, що на позиції правого вінгера в «Динамо», окрім Циганкова, може зіграти Караваєв. двадцятичотирирічного Циганкова трансфермаркет оцінює у двадцять п'ять мільйонів євро. Віктор зіграв у чотирьох матчах за «Динамо» кваліфікації Ліги чемпіонів, записавши до свого активу гол та асист. Шахтар відхилив дві пропозиції за Мудрика і просить п'ятдесят мільйонів євро. Схоже, гірники роблять все, аби залишити свою зірку в команді. Шахтар готовий продати Михайла Мудрика за п'ятдесят мільйонів євро. За інформацією інсайдера, гірники за останні сорок вісім годин відхилили дві пропозиції від Арсенала та Брентфорда.
Зазначається, що український клуб не хоче продавати футболіста, однак його агенти працюють над переходом. Нагадаю, що раніше СМІ повідомляли, що Арсенал взагалі не звертався до Шахтаря щодо трансферу Мудрика, а Брентфорд зробив фінальну пропозицію у розмірі тридцяти мільйонів євро. Циганков отримав несподіваний варіант відходу з Динамо. Манчестер Юнайтед може посприяти трансферу українця. Нідерландський П С В розглядає можливість підписати Віктора Циганкова, повідомляє В Л Н Л. Українці хочуть взяти в статусі заміни Коді Гакпо. Українці хочуть взяти в статусі заміни Коді Гакпо, якого сватають Манчестер Юнайтед. Підписати Циганкова буде складно, оскільки до кінця трансферного вікна залишились лічені дні. У Віктора ще рік контракту з Динамо, але за трансфер вже цього літа П С В доведеться викласти чималу суму. Додам, що Манчестер Юнайтед вже підписав Ентоні майже за сто мільйонів. За нідерландця П С В хоче отримати близько п'ятдесят мільйонів євро. Аталанта готова продати Маліновського. За лічені години до закриття трансферного вікна Руслан Маліновський все ще не може покинути серію А і продовжити кар'єру в чемпіонаті Франції у складі Марселя. Провансальці не полишають спроб підсилитися двадцятидев'ятирічним півзахисником Аталанти і збірної України. Марсель озвучив італійському клубу офіційну пропозицію щодо переходу Руслана Маліновського. Бергамаски, які раніше озвучили ціну за українця у сорок мільйонів євро, суттєво знизили свої фінансові апетити. Аталанта тепер готова відпустити Руслана за двадцять п'ять мільйонів євро. Раніше фаворитом на підсилення Маліновського вважали Тоттенхем, але англійський клуб вибув із боротьби, адже хотів лише орендувати українця з правом викупу. Такий варіант Аталанту не влаштував. У підсумку англійський клуб зосередився на інших трансферах. Трансферне вікно в Італії та Франції відкрите до першого вересня включно. Відповідно, у Марселя є лічені години, щоб встигнути завершити перехід Маліновського, контракт якого з Аталантою чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Ну от і все, новини підійшли до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Alex_Maison. Але перед тим, як закінчити відос, я би хотів вас попросити підписатись на мій канал, тому що на тисячу підписників я разом з каналом Трибуна розіграємо для вас якийсь подарунок. Ну і також підпишіться на TikTok Максима Коляди, давайте доб'ємо йому п'ятдесят тисяч підписників. Посилання буде в мене під відео. Ну а тепер точно все. Слава Україні!